Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Я повернулася вже зі своєї відпустки і тепер повна сил і енергії робити розклади для вас. Так, темою сьогоднішнього нашого розкладу буде його думки про тебе сьогодні. Налаштовуйтеся, будь ласка, на розклад, загадуйте свого партнера. Загадуємо того чоловіка, який по-любому може про вас думати. Да? Ми не, не загадуємо того, з ким ми вже років п'ять не спілкуємося, тому що, ну, скоріше за все, він вже не думає, да? Прийміть як факт. Так, його думки про тебе сьогодні. Скоріше за все, загадали того чоловіка, який знаходиться на великій відстані від вас. Тому що а, розуміє, що ви від нього далека або далеко. Якщо ви знаходитесь поруч, да, або спілкуєтесь, то він розуміє, наскільки велика відстань між вами. Це може бути в емоційному плані, да, це може бути в плані е, кохання або в плані вашого мислення. Ви можете бути дуже різними і йому до вас ще йти і йти. Да? Він мріє про таку жінку, як ви, да? Або він думає про те, що ви занадто класна для нього. І на даний момент, скоріше за все, у нього по якійсь причині немає можливості проявлятися у вашу сторону. Те, що у нього є пристрасть, так, те, що у нього є бажання з вами спілкуватись, так. Але на даний момент знаходиться в настільки скрутному становищі, що він не може проявлятись. Для більшості все ж таки це буде відсутність матеріальних можливостей. Да? П'ятірка пентаклів, чоловік потратив забагато грошей на свої бажання, на якісь свої хотілочки або на те, що могло б дати йому якийсь рух. І, власне, тому на даний момент по відношенню до тебе проявлятися він не може. Або він розуміє, що ти для нього недоступна, тому що ти, видно, поставила якісь рамки, мені потрібен такий, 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 і ти, ну, ніяк абсолютно не вписуєшся в цей список. Да? В нього є бажання проявитись, в нього є, як мінімум, пристрасть до тебе. Тебе хоче, ну, довго говорити не будемо. На дні колоди у нас четвірка жезлів, мечей, я прошу пробачення. Чоловіку важко, чоловіку потрібен відпочинок, чоловіку потрібна можливість подумати про те, що мені робити далі. Це не обов'язково стосується ваших з них з ним стосунків. Да? Він взагалі не знає, що йому робити далі по життю. Він хоче відпочити, він хоче прийти в себе і розібратися зі своїми почуттями, розібратися зі своїм життям, розібратися взагалі з собою, чого я хочу, а куди я далі йду, да, ким я буду, коли виросту. Приблизно такі от в нього зараз енергії, такі в нього приблизно зараз емоції. Що ти ще думав про жінку, яка дивиться цей розклад?
Ну, скоріше за все, чоловік розуміє, що, власне, через його якісь або неадекватні, або швидкі, холоднокровні поступки ви по відношенню до нього почали проявляти певну свою мудрість. Ви по-своєму зрозуміли його, ви по-своєму зрозуміли його вчинки. І на даний момент ви шукаєте шанс на побудову стосунків з іншим чоловіком. Він це прекрасно може розуміти. Можливо, він десь бачив або підозрює, що ви прекрасно проводите час з іншим чоловіком. І що у вас зараз може зароджуватись кохання з іншим. Для більшості з вас це може, звичайно, програтися тим, що я хочу бути з тобою, мені з тобою класно, мені класно проводити час разом з тобою, але я не знаю, як мені так зробити, як мені проявитись, що я можу тобі запропонувати, щоб ти захотіла бути зі мною, да? Яким чином я можу до тебе проявлятись, тому що настільки різні карти, з одного боку я хочу бути з тобою, з другого боку я не хочу тобі показувати своє кохання. Ще мені з тобою класно, і як би це так по-розумному підійти, щоб ти навіть не запідозрила, що мені без тебе важко. Окей, чому ж ти тоді мовчиш? Хм-хм. Хтось комусь поставив умову, або хтось комусь сказав, все, я від тебе звільняюсь. Ти мені не потрібен, я дуже розчарована в тобі. А чому ти так сказала? Тому що вспливла якась історія. Або було забагато незрозумілих моментів у ваших стосунків. Для когось це була зрада, для когось це були його підлі поступки, можливо, якісь обіцянки. Є якась інформація, яка тобі на даний момент вона до цього часу не зрозуміла, да? Вона до цього часу не відкрита. Але ти знаєш точно, що він зробив щось таке, від чого в тебе, ну, ти, ти дуже сильно розчарувалась. І, власне, або ти поставила крапку на ваших стосунках, або захотіла прояснити ситуацію, і причому це було поставлене питання ребром. Або, так як я сказала, або я звільняюсь від тебе. Якщо у вас в стосунках все нормально, то в чоловіка зараз немає розуміння, чого він хоче. В нього немає, от він такий, знаєте, як сплошне розочарування, да? Він сидить, переживає, поняття немає, що робити далі. От реально, він навіть уявити не може, що йому робити далі взагалі по життю. Тут не обов'язково йде мова про ваші стосунки. Він не знає, що йому робити. Єдине, що він знає, це точно не так, як, як зараз. Да? Він має вирішити це питання, він має вирішити цю ситуацію, звільнитись від чогось, і тільки тоді він зможе або проявлятись по відношенню до тебе, або взагалі починати якось діяти хоча б по відношенню до когось. Тому що на даний момент він бездіяльний. Якщо знаєте, що вживає алкоголь, ну там просто, ну, да, там суцільні дні П'є, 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 п'є. Він не виходить з цього туману, він не виходить з цього нерозуміння. Як? Не заливає просто свою тоску і печаль і не може справитися ніяк з цією звичкою. Він би хотів від цього звільнитися, він не може. Він не знає як. Не треба його жаліти, да? Нічого страшного. Дорослий мальчик справиться. Що ти будеш робити по відношенню до жінки, яка дивиться цей розклад? Ну, а що він буде робити? Він буде тебе хвалити, він буде тобою захоплюватись, він буде дивитися, <laughs> як ти ростеш, да? Буде дивитися на твій тріумф, буде дивитися на те, як тобі класно, і причому він може це озвучувати. Постійно говорити, ти така класна, ти така молодець, ти така, ти така, ти така, ти така розсяка, да? Давай спробуємо ще раз, да? Або давай поспілкуємось, давай зробимо щось разом. Причому, бачиш, пропонуватиме тобі туз пентаклів. З одного боку, в більшості розкладів туз пентаклів в мене, наприклад, програється, як дай мені новий шанс, і в нас буде так, як раніше. Ну, чи хочеш ти того, як раніше? Да? Так, як раніше, це те саме, від чого ти захотіла піти. Да? Або так, як раніше, це було те, що привело до вашого розриву. От він хоче того самого. Тому що йому хочеться слави, признання, да? Йому хочеться якихось таких короткотривалих стосунків, йому хочеться, щоб його любили, щоб його хотіли, щоб його хвалили. Він готовий якийсь час давати це тобі, але щоб потім набагато довше захоплювався хтось ним. Власне, така ситуація. Тому, да, він буде просити шанс, да? Він буде робити щось для того, щоб перевести ваші стосунки в ті самі, які були раніше. Напишеш ти чи не напишеш в найближчий час? Загадуйте свій термін. Якщо ви на даний момент не спілкуєтесь, то ні, він не напише, тому що зараз, ну і взагалі старається знайти якісь задоволення від свого життя, да, кайфувати від того, що він має. При цьому в нього завжди будуть знаходитись якісь причини, якісь відмазки, чого в мене немає на тебе часу. Да? Другий момент, чоловік зараз дійсно знаходиться в дуже важких для себе енергіях, йому потрібен час для того, щоб прийти в себе. Він сидить зараз, зализує свої рани. Ну, не зализує, а заливає, скоріше за все, старається якимось чином бути у компанії людей, да, серед людей, які можуть або йому забутися, або все ж таки можуть постаратися якимось чином допомогти йому вирішити ці його питання. Власне, тому він не буде тобі писати. Що робити тобі? Тобі потрібно зрозуміти, що якщо ти хочеш бути з цим чоловіком, то ти маєш зрозуміти, що він буде позиціонувати себе як імператор. Він буде тобою маніпулювати, управляти так, як він того захоче. І причому удача буде на його стороні. Якщо ти хочеш змінити цю ситуацію, знайди собі іншого імператора, яким ти будеш керувати і управляти. Причому ти можеш це все притягнути, да, отак от, на удачу. Да? От удача є, я познайомилася з іншим. Да? Або мені пощастило, я навчилась маніпулювати людьми, і ти можеш ним маніпулювати, управляти. Поки ти цей момент сама для себе не зміниш, він керуватиме тобою, він керуватиме твоїми емоціями, твоїми почуттями.
Треба воно тобі? Подумай сама. Дякую вам за перегляди, дякую вам за лайки і за коментарі. Я усі читаю. Мені дуже приємно читати коментарі і дізнаватися, як у вас програються загальні розклади. Кому потрібна консультація, замовляйте, пишіть мені в телеграм або в Дірект в інстаграм. До нових зустрічей. Пока-пока.